Привіт! Давайте сьогодні поговоримо про заздрість. Не будьмо чванливі, не дражнімо один одного, не завидуймо один одному. Іноді, порівнюючи своє життя з життям інших, ми починаємо відчувати заздрість. Чому Бог їх благословив, зцілив, згадав, а мене – ні? Важко зрозуміти, чому одні люди борються за своє щастя, а іншим наче все це так легко дається. Ці запитання часто виникають через почуття невпевненості або незадоволення в собі. Ми хочемо знати, що нас люблять так само, як людину поруч. Порівняння може бути дуже шкідливим та руйнівним саме для нас. Порівнювати наше життя з іншими ніколи нам не допоможе. Ревнощі затьмарюють нашу здатність бачити, як сильно нас люблять і за що ми повинні бути вдячні. Заздрість відокремлює нас від Божої доброти і дає проникнути гіркоті у наше серце. Заздрість сатани до Бога була першим в світі проявом гріха і призвела до того, що найпрекрасніший ангел впав з висоти Царства Небесного раз і назавжди. Сатана був першим грішником. А все почалося з того, що він позаздрив Богу, і це призвело до його повстання. Як ми читаємо з Єзекіїля 28, сатана колись займав високу позицію на небі. Він також був одним із Божих шедеврів, витвором краси. Однак сатана мав інші амбіції. Він не хотів служити Богу. Він хотів бути Богом. Як спав ти з неба, о сину зірниці досвітньої, ясне зоре, ти розбився об землю, погромнику людей. Ти ж сказав був у серці своєму: зійду я на небо, повище зір Божих, поставлю престола свого, і сяду я на горі збору богів, на кінцях північних, підіймуся понад гори хмар, уподібнюсь Всевишньому. Та скинений ти до Шеолу, до найглибшого гробу. Виникає питання, а як ми можемо уникнути такого бридкого гріха, як заздрість? Моя відповідь – це та сама відповідь, яка допоможе з будь-якою проблемою у нашому житті. Це Ісус.
Ми люди з вадами, ми не ідеальні. З християнської точки зору на своє життя я зрозуміла, що нерозумно думати, що я можу змінити себе сама, без допомоги. Якби ми могли, тоді нам не потрібен був би Ісус. Отже, ось 4 прості речі, які ви можете зробити, щоб подолати почуття заздрості. Перше – це молитва. Молитва є нашою найпотужнішою зброєю. І чим більше ми молимось, тим більше розуміємо, скільки відповідей вона нам дає. Це пряме спілкування з Богом. І коли ми говоримо, наш вірний батько нас почує. Розкажіть йому про свої почуття і попросіть допомогти. Пам'ятайте, він не є Богом провини та сорому. Ісус забрав це своєю жертвою на хресті. Він готовий і бажає нам допомогти. Друге. Розвивайте почуття вдячності. Заздрість виникає, коли ми зосереджені на тому, чого у нас немає, а не на тому, що вже маємо. Почніть дякувати Богу за вашу частку у цьому житті. Почніть зі здоров'я, їжі, води, здатності ходити, бачити, слухати тощо. Повірте, люди розуміють, наскільки це великий дар, коли вони його втрачають. Вдячне серце – це чудові ліки від поганого дня та гіркого настрою. Будьте вдячні. Третє. Вірте, що те, що Бог має для вас, належить вам. Через почуття ревнощів люди відчувають загрозу та бояться щось або когось втратити. Що Бог дає, ніхто не може забрати. Довіряйте Його планам щодо свого життя. Я обіцяю, що вони кращі, ніж усе, що ви можете собі уявити. Навіть коли ви не можете їх зрозуміти, як це часто з нами буває. Проведіть час з Богом. І це четверте. Коли ви оточені ним, це зміцнює ваш дух, вашу віру. А віра дозволяє нам продовжувати, продовжувати наполегливо очікувати, що Бог зробить те, що Він підготував для вас. Можливо, це якраз те, чого ви так чекаєте. А може, навіть щось краще. Бог завжди дає нам усе найкраще. Він піклується про кожного з нас однаково. Він гарантує, що жоден із нас не залишиться нужденним. Ми можемо бути впевнені, що Він не вибирає, кого Він буде любити і забезпечувати. Він кожного дня вибирає всіх нас.
Господи, коли я переповнений боротьбою, легко повірити, що Ти про мене забув. Допоможи мені зосередитися на Тобі і Твоїй великій турботі, а не на оточуючих. Заміни мої ревниві думки щирою вдячністю за все, чим Ти мене благословив. А чи є у вас думки заздрості, які заважають вам зрозуміти, наскільки вас люблять? А я дякую за перегляд. Божих благословінь!